Кількадобові сильні опади і річка Уж, в тому числі і у межах міста, вийшла з берегів. Як запевняє керівництво Ужгорода, ситуація не критична та контрольована. Аварійно-рятувальні служби працюють у посиленому режимі. Однак причин для паніки містян немає.
Зараз у нас проводиться постійний моніторинг підняття рівня води. Я щойно також повернувся з об'їзду містом. Всі аварійні служби працюють, оперативно-рятувальний загін працюють. Зараз проводиться відкачування води, це по вулиці Вчительській в Доманинцях, де є підтоплення трошки. Є в нас підтоплення в мікрорайоні Радванка, але ми працюємо і оперативно прочищаємо ці канави, де прориті були ще раніше канави, щоб вода в заплавні місця могла попадати, але у зв'язку з тим, що зараз осінь, листя, вони забиваються, тому зараз оперативно це все прочищається. Всі працюють, вся, щогодини у нас інформація поступає, тому ми все тримаємо під контролем.